Володимир Фурман на фронт пішов у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Був водієм та механіком бойової техніки. Каже, цьогорічне свято перемоги відзначає зовсім з іншим настроєм, аніж попередні роки.
Недоволен искажением истории. Исторически. Вот сейчас все э, световая, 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 а до нас это Отечественная война.
Вшанувати пам'ять загиблих у Другій світовій війні та поклонитися ветеранам за мужність та відвагу на військове кладовище прийшли міські та обласні керманичі, громадськість. Вони згадували своїх дідів та прадідів, які поклали життя за мирне майбутнє.
У мене один дідусь загинув на війні, а другий був героєм, мав три медалі за відвагу. Для мене цей день священний, назавжди залишиться в пам'яті моїй, в пам'яті дітей моїх, в пам'яті онуків моїх, тому що я передам їм це з покоління в покоління звістки про дідів, які загинули за цю перемогу.
Мій дядько похований от так на, на цій могилі. Ну, є е, надпис є. І ми, ну, я рахую, що це, ну, взагалі це свято. Зі всіх свят це, я рахую, саме таке свято, тому що, ну, перемогли і дуже багато людей загинуло.
Это самый большой праздник. Я не знаю, мне не с кем мириться. А девятое мая – День Победы. О, друзья, ветераны собираются и, конечно, поднимем чарку за наших дедов. За Украину, конечно.
Внесок українського народу у перемогу над Німеччиною та її союзниками значний та неоціненний. Сім мільйонів наших співвітчизників на різних фронтах героїчно і самовіддано боролися проти окупантів. За мужність та героїзм понад два з половиною наших, мільйони наших співгромадян нагороджені медалями та орденами. Серед них сімнадцять тисяч хмельничан.
У День перемоги на військовому кладовищі хмельничани поклали квіти до братської могили. Хвилиною мовчання вшанували усіх, хто не повернувся з фронту.
С конца сорок четвёртого по май тысяча девятьсот сорок пятого года, разгромив гитлеровских полчища, Красная армия полностью освободила от фашистских загарбников одиннадцать стран Европы с населением более ста тринадцати миллионов человек.
На цьогорічному покладанні не звучала традиційна пісня «День Побєди». Натомість україномовні про дев'яте травня викликали у присутніх неймовірні емоції, а почасти і сльози.